Всі знають, як краще, і постійно чогось вимагають. Ти жінка. Протест недоречний. Не вдягай міні-сукню, не ходи без білизни, не провокуй, не сперечайся. Не будь худою, не будь гладкою і краще не виділяйся. Ти досі сама, а заміж коли? Батькам потрібні онуки. Обклалась дітьми та вдома сидиш. Така собі справді заслуга. Будуєш кар'єру? Та не спіши, хто зберігатиме дім в чистоті? Не фарбуйся яскраво, не показуй емоцій, не плач, не влаштовуй істерик, не пий, не кури, не заздри, не лайся, самостійною будь. Ні. В залежності щастя. Йди й шукай себе, стій, схаменись і будь вдячна за те, що вже хтось дав колись. Але, Люба, забудь про всі не. Будь такою, як хочеш, такою, як знаєш лише одна ти. Так, це страшно, але завжди повторюй собі, лише ти головна героїня в своєму житті.